Хочеш спалювати жир і тренувати все тіло без шкоди для суглобів? Оце твій шанс. Це Generation Fitness Alvaro – інноваційний орбітрек для дому або залу. Надійний, потужний, твій новий фітнес-партнер. Плавний хід завдяки магнітній системі та двосторонньому ремінному приводу. шістнадцять рівнів навантаження. Підходить і новачку, і професіоналу. Ручне регулювання нахилу до дванадцяти градусів для прокачки м'язів ніг та сідниць. Bluetooth-додатки для трекінгу результатів. Ідеально підходить для будь-якого віку від ста п'ятдесяти п'яти до ста дев'яноста сантиметрів. Міцна конструкція витримує до ста двадцяти кілограмів. Тренуйся комфортно вдома. Хочеш знижку? Використай промокод Alvaro двадцять двадцять п'ять та не забудь підписатися на канал Sport KOMANDA. Ти шукаєш орбітрек, який не просто імітує біг, а реально змінює твоє тіло? Знайомся! Generation Fitness Alvaro. Створений для того, щоб зробити кардіотренування комфортними, безпечними і максимально ефективними. Магнітна гальмівна система забезпечує безшумну роботу. Це означає, тренуйся хоч о п'ятій ранку або пізно вночі, не турбуючи нікого в домі. Двосторонній ремінний привід Ribbed Belt Two Way дає плавність без ривків. Рух природний, як при ходьбі або бігу. шістнадцять рівнів навантаження плюс програмне керування поступово ускладнюють тренування та стеж за прогресом. Ручне регулювання кута нахилу направляючих нуль дванадцять градусів – це реальна імітація підйому сходами, що додає навантаження на сідниці та задню поверхню стегна. Логічний плюс – швидше формування гарної форми. чотириста п'ятдесят міліметрів довжина кроку, оптимально для зросту сто п'ятдесят п'ять — сто дев'яносто сантиметрів. Підходить як для жінок, так і для чоловіків. Bluetooth App. Підключай смартфон, контролюй результати, створюй цілі. Сенсори пульсу. Тримай навантаження в зоні жироспалення або витривалості. Тримач для планшета. Переглядай відео або тренуйся з YouTube. Коліщата для переміщення плюс ручка на корпусі. Легко транспортується. Цей орбітрек підходить для всіх – початківців, професіоналів, реабілітації після травм, домашнього тренування або міні-залу. Витримує до ста двадцяти кілограмів. Надійність на роки. Конструкція стаціонарна, надійна, шведський бренд. лед дисплей показує час, дистанцію, калорії, пульс, швидкість – усе, що треба. сімнадцять програм. Обирай автоматичне тренування або створюй власне. Гарантія дванадцять місяців. Це інвестиція у здоров'я, яка окупиться вже через кілька тижнів.
Хочеш купити дешевше? Використай промокод Alvaro двадцять двадцять п'ять і отримай знижку прямо зараз. Посилання на покупку під відео. А ще не забудь поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди від Sport KOMANDA. Generation Fitness Alvaro – це більше, ніж орбітрек. Це твій шлях до витривалості, стрункості та здоров'я. Обирай розумно, обирай якісне. Побачимось у наступному відео.